Всім привіт! І це відкриття двадцяти чотирьох мегабоксів. Загалом я буду відкривати їх на трьох аккаунтах. На основному в мене десять, на твінку шість і на ще одному твінку вісім. На основі в мене відкрито п'ять, тому що два начебто нам давали безкоштовно. І начебто я ще якийсь відкрила, а ще, окрім цього, два я купляла. І мені прямо ж нічого не випало. Я не знаю, наскільки... Ну, взагалі, я навіть не дуже везуча людина, і я не знаю, наскільки мені пощастить в цей раз, тому що при Годзілі мен... ну, мені не дуже так щастило. Хоча, ну, це дивлячись, з якого боку подивитися. Шість предметів. Ну, я думаю... От геми, до речі, мені б дуже знадобилися. Я колись мені дуже подобався цей скін, але в мене зараз Ель Тігро є, тому я граю за нього. Ну, нехай буде. Це взагалі це краще, ніж тут би було чотири предмети. П'ять предметів. <laughs> Мені, мені не дуже щастить прям. Так. Третій. Я не знаю, коли я витратила всю свою удачу, тому що я не скажу, що мені дуже щастило і при події з Годзілою. Я, звісно, ще буду рада, якщо мені зараз випаде сто гемів. Було б непогано. Я не знаю, яку емоцію використовувати. О! От, оце сюди просто. Я... Добре, я рада. Це коштувало десять мегабоксів. Три предмети. О, блін, я колись хотіла купити собі цей скін, і я, в принципі, рада, що він мені випав, тому що я взагалі ходжу з пляжним Мортісом. Він мені теж дуже подобається. <laughs> Напевно, єдиний скін на Мортіса, який мені подобається. Але цей теж дуже крутий. Ой, а скільки у нас залишилось? У нас, напевно, десь чотири залишилось. Опа! Опа, сюди! Добре, я, я забрала всі свої слова назад про те, що мені не щастить. Офігіти. Офігіти. Добре. Джесі. Так, ну і тут у нас ідуть пінчики. Ну, це імба. Добре. Так, відкриваємо далі. Ну, тут такі два теж. Мені цікаво, скільки я іконок зібрала загалом. Ну, хотілося б, звісно, ще... Все.
М, почекайте, добре, нехай буде. А, так воно все. Я зрозуміла, бо я просто до кінця не розуміла, як воно працює. І я, до речі, рада, що мені випав саме оцей фіолетовий, тому що він імбовий. Зараз я знайду Ріко. Ні, ну, він виглядає прикольним. Єдине, що в мене немає гіперзаряду на Ріко, і це <laughs> трошечки так сумно. Це значить, що мені, напевно, потрібно буде все ж таки купити на нього гіперзаряд. Але давайте зараз швиденько просто відкриємо на твінках. Я взагалі я на твінках майже не граю. Так, тут у нас вісім. Ми теж тут заберемо суверенного Ріко. Але, як я зрозуміла з системи, то виходить... А ну-ка, п'я... А я не пам'ятаю... Мені начебто на основі він теж випадав, але я точно не згадаю, це треба подивитися. Загалом, як я зрозуміла, то спочатку, якщо ти вибиваєш саме скринь цього суверенного Ріко, то потім, коли ти збираєш десять мегабоксів, воно дає тобі іншу кольорову варіацію. Начебто. Але якщо не помиляюсь, чи то, напевно, якщо зібрати всі кольорові варіації Ріко, то там потім будуть просто блінги за десять мегабоксів. От, отакий скін в мене випав на основі, коли я купила <laughs> два мегабокса. Блін, але взагалі я, я рада, що мені пощастило так-то на основі. І тут випав... Я, <laughs> я взагалі забула, що в мене тут Мортіс був. Я взагалі, я не знаю, мені взагалі робити ще такі відео з відкриттями, тому що я не знаю. Я всю подію купила ці мегабокси. Опа, сюди персонажа і іконку Шеллі. Це... Я думала, це був останній, але, напевно, ось це буде останній. Так. І тут ми зараз теж отримуємо суверенного Ріко. Але на іншому аккаунті, до речі, я його зараз не отримую, це мені потрібно буде ще оці три дні трошки там пограти. Тому що тут в мене трошки недостатньо їх. Я вже шість хвилин записую. <laughs> Що робити?
Б... Уда... Удача моя, оце... Добре. Все, я мовчу, <laughs> я мовчу про свою удачу, мені пощастило.
Time to move to the boombox groove.
Добре. І тут іконка Пенні. Слухайте, давайте я навіть заскріншочу зараз, нехай буде. Хоча я в записі могла б зробити скріншот, але... Е... Я рада. Я просто, я не знаю, які мені емоції нормально використовувати зараз. Мені здається, це мій один з найвезучіших аккаунтів. Хоча створила його недавно. Опа. Ні, ну, непогано, слухайте. Це, напевно, остання буде. Сім предметів було. Добре. Ось, тут не вистачає ще цих двох, коротше. Ну нічого, можливо, ми зараз пограємо трошки на основі, якраз трошки випробую скін, але єдине, що в мене немає гіперзаряду і ресурсів, щоб його отримати, теж. Ну, але скін доволі прикольний. Ні, мені не випадав все ж таки класичний Ріко. Взагалі це круто, що це, що до цих скінів іде теж набір пінів. Я, я люблю набори пінів. Шкода, що в Б П тепер немає наборів пінів. Так. Так. Що, що ж сюди взагалі? Хай буде, коротше, отак. Ось у мене якраз от не, не зібрані жетони. Можемо спробувати піти в хот-зону. Ой, якби я ще була скіловою на Ріко, і якби я ще за нього могла грати, то було б непогано. Я не буду робити це відео дуже довгим, я думаю, якраз десь, ну, хвилин десять ми вкладемося. <laughs> Добре, я, я граю з ботами. Питань немає. Ем, я не вмію грати проти ботів. Не засуджуйте мене. Але, до речі, атаки у нього прикольні. Я їх толком так не роздивлялася. Я скіл. Я, я просто я ще не знаю, що мені говорити під час того, як я граю. Ну, я, наприклад, ще у відео ні разу так-то не грала. Як воно що? Куди воно що?
Нехай буде. Ну, це я, я, напевно, тільки оце одну катку зіграю і все. Іду з ботами. А, я не знаю, навчіть мене щось говорити. Загалом я не знаю, що знімати на YouTube. Напевно, це буде одне з небагатьох відео, які завжди роблю. Минулий раз було відкриття стардропів. Скільки разів я померла? Я думала, я більше померла, але нехай буде. Загалом, ви можете поділитися в коментарях, що випало вам, і чи отримали ви, наприклад, якийсь е, скін на Ріко в мегабоксах. Ну, напевно, я буду закінчувати, тому що, ну, я справді не знаю, як знімати такі відео. В мене немає такого досвіду. Тобто Тікток – це одне, а ось YouTube – це вже трошки поскладніше. І загалом, що Телеґрам канал є в профілі, ой, в описі. <laughs> Тікток теж є в описі, все є в описі.